Спасибо.
Давай, здихелик, підіймайся. Їдять комари. Не поспішай. Який краєвид, а? А нам вот туда, на самый верх. Я вас вітаю з підйомом. Ваша нагорода.
О, я не поняла, где это ты купил?
А, там. На, давай.
Не золотая.
Вони всі є там.
Це просто за.
Це початок. Смачно? Дуже смачно.
Дуже?
І такий у нас краєвид.
Корчма і сироварня. Пішли глянемося.
Там дегустація.
А це у вас чисто сам виробництво, да? А глянути можна? О.
Ззаді тут виробиться сир з овечого молока. Цей будиночок називається стая. Від слова стоянка, стойбище.
Ага.
Давайте присідайте, я вам розкажу, покажу, думаю, буде вам максимально цікаво. Присідайте. Полонинське господарство складається суто з чоловічого колективу. Тобто на полонині жінок немає. Чому? Тому що на полонині для жінок немає умов. Чоловік там зранку може помитися холодною водою, жінка то не зробить. От. І так як воно складається з чоловічого колективу, відкривається полонина на чоловіче свято Юрія 6 травня. На це свято всі люди з навколишніх сіл зганяють овечки, хто скільки має, 3, 2, 5, заганяють у таку круглу огорожу, яка називається кошара. На це свято ми вивозимо сюди священника, і священник над вівцями читає молитву «Оберіг». Після того, коли він вичитав цю молитву, він бере свячену воду, кропить усіх свяченою водою, і людей, і тварин. І це рахується полонина відкрита. На полонині є така професія ватаг. Це мужчина, який знає полонинське ремесло, вміє доїти овечки і робити отакий сир. Цей ватаг, після того, коли священник вичитав молитву, він заходить туди в стаю, накладає тут сухесеньких дров, має наперед заготовлену таку кору, яка має багато смоли. Це є така кора з сухого дерева. От. Має два камені, які називаються кремінь і кресало. Йому дозволяється до 3 разів ватагу запалити ватру, тобто пустити іскру, запалити вогонь. Тут є такий чоловік, він вже дуже великі роки, він тут цим займається, він це все робить з першого разу. От. Тому що це ремесло передається від батька до сина, і тато покійний його дуже добре навчив це робити. От. Він запалив цю ватру, і ця ватра має тут горіти з весни до осені, вона не має тут гаснути. Бо кажуть старі гуцули, такі вівчарі розказували, що коли, не дай Боже, на полонині загасає вогонь, це є дуже погана прикмета. Може змія вкусити вівцю, можуть вовки напасти на отару. Тобто це є дуже недобрий знак. І ця ватра має горіти з весни до осені. Як доїть вівці? Зранку, в 5 годині вдосвіта, ватаг і вівчарі встають, миються, моляться Богу і починають доїти вівці. Коли вони подоїли вівці, є там такий казан, ось де на вулиці, бачите, той великий казан.
О, заносять сюди молоко, на той казан ставлять рамочку таку. Не знаю, де та рама. О, отаку чотирикутну рамочку ставлять. Бачите, яка має чотири цвяшки. На неї насаджують чотири слої марлі і ставлять отаких от 12 гілочок смереки. Чому 12? Тому що було 12 апостолів. Це все прирівнюється до релігії. Ну і скажу вам відверто, коли вівчарі доять вівці, може десь і шерстина попасти в молоко. Воно служить як двойний фільтр і має після проціжування має такий легкий смерековий запах, такий дуже приємний. Процідили молоко, тоді додають такий фермент, який називається клек. Хтось каже тяг, ми кажемо гуцули за нього клек. Це є закваска з молочного жолудочка теляти або ягняти. Це такого має бути молочне, яке не їло трави. Добавили і тоді ставлять на цей пристрій, який називається берфела. О, бачите, він має всілякі такі заруби, можна регулювати висоту. Поставили казан сюди. Це хто читав твір «Тіні забутих предків» Коцюбинського, він це все полонинське життя описував у творі. Поставили тоді ватаг, це я повторюся, робить одна людина ватаг, додає більше вогню і доводить молоко до температури 38-40 градусів. Має таке знаряддя, яке називається збивачка. Збиває його, постійно збиває. Коли сироватка підходить до верху, кусочки сиру падають донизу, він тоді вимиває гарно руки, заводить величезний шмат марлі в казан і достає такий його клуб сиру. О. Після того він має тут стікати 2 сутки. О. Ось тут він стікає 2 сутки. О. І коли він стік, його ватаг ставить на цю полочку, яка називається димник. Він тут димиться, коптиться, тому що дим виходить по дві сторони, сюди і сюди. І він його крутить, обертає. Він тут має бути 8-12 суток. О. Коли він вже робиться такий дуже темно-коричневий, отакий, о, бачите, як оці о. О, тоді ватаг бере його, знімає, нарізає на дрібнесенькі кусочки, пропускає через м'ясорубку і отримує таку сипучу суміш, до якої додає солі нейодованої і пробує на смак, аби вона була такий, мала легкий посол. Не сильно солений, не слабо солений, такий легкий посол. І це є бринза. Як каже Дмитро Комаров, біле золото Карпат. Це є той продукт, заради чого ми, гуцули, тримаємо вівці. От. Тепер цих чотири види сиру і цю бринзу можна придбати собі і продегустувати на дегустаційній терасі там. Як проходить процес розлучення? 22 вересня Всі ті люди, газди, газда це у нас хазяїн, кажуть, от, всі ці газди виходять сюди на полонину, виносять всілякі гостинці з собою, платять вівчарам гроші, гостяться і забирають свої вівці. Це у нас називається розлучення. Тобто вівці розлучаються з полониною. От. Ще забув вам сказати, що перед походом в полонину кожна вівця у кожного газди має бути обстрижена, має бути помічена, тобто тут на тім'ячку має бути або фарба якась, або в кульчик в вухо забивають. Ниточки такі, знаєте, що. Бо зараз на даний час тут є 290 овець, і кожен газда повинен їх розпізнати восени, коли буде розлучення, він повинен забрати свої вівці, щоб він не забрав чужі. От. Ну, скажемо відверто, дуже важка праця, така цікава, нелегка, тому що у Карпатах у нас бувають всілякі погодні умови. Зливаються сильні дощі, б'ють громи. Вівчар при любій погоді повинен випускати вівці і випасати. Це його обов'язок. Це не автомобіль, що не залив бензин і він не поїхав. Вівця повинна завжди пастися. Розумієте? Доять три рази на день доять вівці. От. Овечка, ну, добра овечка дає 100-150 грам молока. В чому цінність овечого молока? Тому що воно по складниках прирівнюється до грудного материнського молока. От. Колись пан Роман мені розказував, що його мати казала, що її подружка після війни народила дитину. І в неї була сильна температура. Вона не могла грудьми годувати, в неї молока не було і не могла. То ніяке молоко не так не підійшло добре, як підійшло овече. Ні козяче, ні коров'яче. От, в тому і цінність овечого молока. Цей весь сир і бринзу можна собі продегустувати на дегустаційній терасі. Так що, будь ласка, якщо ви бажаєте, можна зайти.
Скажіть, будь ласка, а скільки років у цій сироварні?
200.
Ну, 8 років, так.
8, да?
О.
А можна глянути на.
Є таке, так, зараз вам покажу.
А як вона називається, Віта?
Бартка, бойова сокира опришків називається бартка. От. Вона служила для того, аби гуцули могли собі підпиратися, так як палка, і вирубати якусь деревину у лісі могла цілу.
Угу.
Або комусь по чолі дати, <laughs> якщо хтось не справився. Дивіться, є така, о,
Угу. Потримай.
такий гуцульський убір називається кресання. Як колись гуцули носили головні убори. Колись моя баба покійно розказувала, що не було обручальних колець, так як тепер, срібні, золоті, всілякі.
Угу.
І як гуцули носили ці головні убори. Хлопці нежонаті, мали це квітка, косицю у нас кажуть, носили на ліву сторону. Тоді вже дівчата і знали, що він є нежонатий, що з ним можна щось мати.
Угу.
А газда, гуцули, вже такий газда, як і цей, ця косиця мала бути з правої сторони і мала бути на праву сторону кресання.
Угу.
Жінки і дівчата носили рівно. Тоді вже хлопці питалися, чи вона замужем, чи ні.
Можна собі при бажанні вбирати на голову, в будь-якому місці ставати і фотографувати, якщо би ви хотіли.
Дякуємо. Дегустаційна, пішли. Корчма. Пішли.
У вас скільки на дегустацію?
Доброго дня.
Доброго дня.
Двоє.
Троє.
Двоє.
Двоє.
Да.
Дуже добре. Все, присідаємо. І я нарізаю.
А можете розказати, що де який сир?
Так, тут є 6 видів сиру з овечого молока.
Угу.
Перший вид сиру називається буц молодий, другий копчений. З цього молодого робиться цей твердий, він там коптиться.
Угу.
Третій, цей новинка нашої полонини називається сир маковиця. Він є в формі, підсолений, такий, бачите,
Угу.
класний.
Молоденький сирочок, да?
Так, четвертий, це є вурда.
Угу.
Вурда — це дієтичний, десертний, такий солодкий сир. Обезжирений. Після першого сиру залишається сиворотка. Цю сиворотку доводимо до кипіння, гасимо молоком і отримуємо вурду. Чому вурду? Тому що гаряча сиворотка, холодне молоко, воно звурджується. Жіночки, які приїжджають з Італії, з Іспанії, з Франції, вони коли пробують цей сир, вони кажуть, що це є рікотта.
Угу.
Рікотту у нас сьогодні їдять гуцулки. Ви за собою маєте прибрати, порядочок має бути. Ми хочемо, щоб був порядок в країні, так що за собою обов'язково. Значить так, дякую. Виносите там, бачите, мішочок. Дякую.
А ці куди?
Це мені сюди. Значить, кажуть, що це є рікотта.
Дякую.
Гуцулки їдять, щоб груди росли. В бабці було колись п'ятий розмір, я питався бабці, кажу, що у вас такі великі груди? Вона каже, ходила до дідуся на полонину, їла цю вурду. Ви гарна, але вурду вам треба.
Дякую.
Так, все. І гарні білі зубки у вас. Значить так. Але вона має маленький мінус. Вона боїться тепла. Щоб довше її зберегти, я її замочую в солену воду, в рупу. Потім я вішаю на сонце і натираю копченою солодкою паприкою. Так колись робили в давньому Римі римляни, щоб довше її зберегти. Шестий елемент — це є бринза. Це той бренд, раді чого тримають гуцулу овечку. Як каже Дмитро Комаров, біле карпатське золото. Бринза робиться з буца копченого. Ми його там через 12 днів ріжемо на кусочки, коли він такий, перемелюємо, додаємо солі, сіль повинна бути не йодована. Пробуємо на смак, щоб не було сильно солений і слабо солений. І це є молода бринза. Це той бренд, раді чого тримають гуцулу овечку. Якщо жіночка зробить своєму коханому чоловіку вареники з бринзою і з картоплею, вона вечором відчує, як гуцули трембітають.
На вагу все это.
Давайте. Оце. Все, на десятку.
Да, вот это смачніше это з приправою.
Так, кажіть.
Мені то копчений дуже подобався.
Солоне. Дякую, солене. Бринза чи цей сир? Цей сир. Добре.
Да, сейчас.
Не спіши. Ти там. А ну, стой. Ну,
Подниматься?
Так, давай сюда. Что там есть?